В напрямку Гізен на огляд замовили. І телефонують мені по таких питаннях різних. І серед них багато раз задається запитання, а як торгуватись, а чи торгуються німці? Я так подумав, у мене немає такого відео, де я б відповідав на такі запитання. Так от, можна зараз поділитись досвідом, як правильно торгуватись в Німеччині. До речі, торги в Німеччині, торги в Україні – це зовсім абсолютно різні речі. Дехто з українських автогендлерів, чи як там перекиди називають в Україні, думає, що в Німеччині так само можна. Ні, не можна, так як в Україні приїхати і там почати розказувати, за руку вести продавця з собою. <laughs> Такого немає. В Україні, да, там продавець за вами біжить, вам розказує, яка там машина класна, а ви показуєте, спеціаліст великий, що там те не так, те не так. В Німеччині трохи не так. В Німеччині, коли ви приїжджаєте дивитись машину, вам дають ключ, за вами ніхто не йде. Коли ви йдете, хочете, щоб підійшли до вас теж, ви там собі дивіться, скільки завгодно, і потім прийдете. Коли ви приходите, починаєте розказувати, там те не так, там те не так, продавець каже, ну-ка, ключ сюди. І машина тобі не продається взагалі. Таке теж, до речі, часто буває. Так от, як правильно торгуватись в Німеччині? Розповідаю. Значить, перше, коли треба торгуватись? Торгуватись треба по телефону, коли ви знайшли той чи інший автомобіль. Зараз все в інтернеті. По стоянкам вже років 15 останніх ніхто не шукає, а хто розказує, що у його є класні стоянки, це вас обманюють, тільки шахраї так розказують. Насправді торги всі йдуть, машини всі знаходяться в інтернеті. Ну, якщо в Німеччині, то 99%, ну, мінімум, може 95% мінімум, це mobile.de. Нема сенсу ховати нікому від цього сайту. Тобто тільки хіба що крадені машини не стоять на mobile. Нема де краще продати, ніж mobile. От. Тому, коли ви телефонуєте, по тому чи іншому автомобілю, ви маєте, я вам так раджу, з мого досвіду, запитати не той автомобіль на стоянці, який вам потрібен, а інший. А той, що вам потрібен, вже в процесі розмови ви собі дивитесь, там на стоянку його відкрили на моніторі, і там питаєте той, той, і так собі просто, між прочим, забув, як буде по-українськи, між прочим, неважливо, запитали вже той, що вам треба автомобіль. І, звичайно, не питаєте, яка мінімальна ціна, а називаєте свою ціну. Тоді краще торгуватись. Хоча, коли ви називаєте дуже мало, то вам можуть сказати, що ця машина взагалі не має скидки. Тут теж треба обережно <laughs> не рубати з плеча. Просто там продається за 5, а казати 3,5. Ну, продається за 5, скажіть 4300. От тоді ви можете почути реальну ціну накине. От. Це перше. Чому Німеччина, а не загальна Європа? Тому що теж, скажімо, в Голландії немає такого, як торги. Ну, майже немає. От яка машина стоїть в інтернеті, така і буде на продаж. Так от, пропонуєте ціну, вам надають ціну, от те, що ви відразу сторгували, це ваше. Ще по яких машинах взагалі можна більше сторгуватись, по яких менше. Значить, якщо ця машина тільки-но прийшла, тільки-но впала на мобіле, і ви починаєте торгуватися, цікава машина, то ви собі тільки гірше робите. Навіть у випадку, якщо ви там в числі перших зателефонували, сторгували, а машина реально класну ціну має, і ви знаєте, що вона там на 2000 дешевше середнього, вона і так продавалась, там, скажімо, на 1000 дешевше, ніж середня вартість, а ви ще збили 1000. Так от, коли це свіже оголошення, тільки но поставлене, по класній ціні продавцеві починають просто нагрівати дзвінками його телефон. І серед інших інтересантів є такі, що кажуть, я тобі там дам стільки-стільки, ну і більше, ніж ви давали. І ви не купите, просто не купите машину. Якщо там на сотку там більше, то ще там куди ні йшло, ви сторгували. Але якщо це араби продають машину, наприклад, то навіть і на сотку хтось більше дасть, вони вам навіть не перезвонять, що машина вже не ваша. Ви там проїдете 300 кілометрів чи 500, і вам скажуть: ай, вибач, я не знав, брат продав. Отак буває на гнилій кобилі. У арабів так найчастіше буває, бо всі кажуть, от турки, турки, та турки найкращі продавці в Німеччині. Навіть німці не номер один на сьогодні по порядності, по коректності, щоб ви розуміли, а номер один – це турки. Ну, турки теж, хоча є різні, є ті турки, які тут народилися, турки ж війну колись відстраювали, Німеччину після війни. От. А є турки, які такі зальотні з Турції, <laughs> різні турки. Ну, але їх відразу видно. В основному турки – це дуже, ну, порядні автогендлери. От. Так от, коли ви торгуєтесь за свіжу машину, то знайте, що можете собі навред торгуватися. Ну, це мається на увазі по телефону, коли торгуєтесь. А коли ви торгуєтесь за оголошення, яке розміщене там місяць тому, півроку тому, то там треба душити і душити серйозно. Ті машини, які не продались хоча б 2 тижні, да, там можна вже серйозно торгуватися. А ті, що тільки но поставлені в інтернет, там іноді не потрібно торгуватись, бо можете собі гірше зробити з причини, яку я вже розповів. Далі, коли ви приїхали до автомобіля, да, ну, вам дали ключі, іди дивись. Ну, навіть не старайтесь по <laughs> українських таких, по совдепівських заготовках знайти причини і розповідати. Ви причини шукаєте для себе. Для продавця вони не потрібні. Ну, якщо тим більше це свіже оголошення, по якому має він багато клієнтів, які дзвонять, ви просто не робіть цього, йому не розказуйте, що там так, що не так. І подивились машину, якщо вам ціна ну, погана, ви нічого не кажете, робите вид, що ви робите вигляд, що добре, може щось ще у вас є, там то чи інше, там подивитись треба от, про ті недоліки, які ви знайшли коротко, та там ТТ, напевно, я брати не буду, подумаю, можете сказати.
і дивитись на інші машини. І робите вигляд, що ви вже від'їжджаєте від площадки, даєте продавцю ну, набой на те, що вам треба така-така машина, перезвоніть, якби що. Це теж допомагає найбільше зрозуміти для продавця, що ви машину не купуєте. От, тоді він вам може ще скине. Але якщо ви почнете розказувати йому, що там мастило десь там на поддоні, там те скрипить. Ну, особливо коли класна ціна, вам кажуть, дай ключ. Ну, класна ціна, і в його там багато дзвінків, дай ключ. Ви даєте ключ, і він каже, до побачення. Ви кажете потім, та я вже купую машину. Ні-ні, ти не купуєш машину. Та я вже купую навіть не за ту ціну, що домовлялись, на 100 більше. Все, ви не купуєте машину. <laughs> Уявляєте, як буває? От так буває. Тому не перегинайте палку, коли торгуєтесь за свіжу машину, яка і так має цікаву ціну. І знову ж таки, коли машина довго не продавалась, скоріш за все, там є скрита причина продажу, там треба душити максимально і при торговлі, ну, самому називати ціну, цінять 5, називати 3700. І там можна реально сторгувати. Продавець, коли машина довго не продається, може піти в мінус, конкретний мінус. Коли машина рік не продається, півроку, продавець сам її купував за 10, а вам може віддати за 8500. Ну, це коли вона зависла, підвисла і не продається. От тоді треба торгуватись. Ну, приблизно так. Решта в коментарях задавайте запитання з ситуації, бо відразу все так і не згадаєш. Але так, в загальному думаю, що розповів про торги. Зараз їду в район Гісена. Якщо комусь щось потрібно зробити огляд, це над Франкфуртом знаходиться недалеко. Ну, там можна Бонн теж. Коротше кажучи, в цей район або назад, от попутно, якщо у Франкфурті, можу теж зробити огляд. Телефонуйте, контакти знайдете в описі даного відео.
Також заходьте на сторінку нашого автоханделя HechAutomobileGmbH, що в Баварії, між Франкфуртом і Нюрнбергом, місто Бад-Боклет. Теж, якщо знайдете щось цікаве для себе, телефонуйте. Там Passat B8 приїхав вчора до нас 2015 року, але ще його не розміщували оголошення. Я повернусь і, думаю, зроблю відео. Чи може вже завтра вранці актуальний B8 Passat. Все, буду на цьому закінчувати. До побачення, до наступних відео.